Антипаразитарка. Антипаразитарка – це просто прям біда. Люди чомусь думають, що їхні от глисти, паразити, геморої, все решта, ну, взагалі для мене в моєму житті представляють якийсь інтерес. <laughs> У мене є свої глисти, свої ці штуки, і моя сім'я, я з ними розбираюсь. Тому, шановні, будь ласка, якщо ви хочете це якось, ну, серйозно і доречно, ну вже, ну, витрачайте якийсь час, якісь зусилля, щоб прийти на консультацію. Я під цим відео я вам залишу хештег «Арома чудеса, нижнє підчеркування, паразити». І там збирається вже така чималенька колекція моїх відео, моїх порад, моїх дописів. Мені вже здається, я вже все про антипаразитарку розказала. Дивіться, всі думають, що так, о, антипаразитарне тріо, супер, я випив пляшечку гідролату і я зробив антипаразитарну профілактику. Це не так працює. Кого ми відносимо до паразитів? Це віруси, це бактерії, це грибки, це ну, ті, кого ми називаємо глисти, це черв'яки, це різного роду збудники. А ще, знаєте, ще хто є? А є такі невпізнані товариші, яких ви попривозили, якщо ви мандруєте по екзотичним країнам. І вони можуть жити в вашому організмі по 5 і по 10 років. Ви їх попривозили, а ми навіть їх в обличчя не знаємо, тому що в нашому якби мікробіомі, отут місцевому, їх якби немає. Тому вам не зроблять аналізи на те, чи є вони у вас, чи немає. Тому що, ну, за замовчуванням передбачається, що в цій країні в людей, в нашому кліматі воно не живе, і його немає, і на нього аналізів не буде. А ви в своєму організмі будете його носити десятками років, розумієте? Тому не просто там собі попити гідролатик. Гідролатик – це must have, і це фоном іде для того, щоб підсилити якість води вашої і міняти якість води в ваших клітинах. Допомагати організму виводити токсини. Але це аж ніяк не антипаразитарка в чистому вигляді. Цього дуже мало. Це один з продуктів. Для профілактики це непогано. Але багато хто взяв пляшечку на всю сім'ю, випив і каже, а я вже зробив антипаразитарку. На здоров'я. Значить, дивіться, в антипаразитарці завжди приймає участь напій артишоку, особливо діти. Якщо от діти там до 10-12 років, я кажу, не підходьте, я вам навіть не дам тої антипаразитарки, якщо ви не візьмете артишок для дитини. На собі, що хочете, робіть, як хочете, економте. Знову ж таки, це довга історія напрацювань моїх робочих за 13 років. Чому я так категорична, я зараз не буду забирати ваш час, але я знаю чому. Не тому, що я хочу вам продати артишок, а тому, що я хочу убезпечити вашу дитину і вашу нервову систему від можливих проявів неприємних. Ви не знаєте, що в дитини в організмі, щоб ви спали спокійно, і дитя теж себе почувало добре. Тому діти без артишока навіть не ведемо розмову. Ще й в нас натуропатичний препарат є, Фіторій, він досить бюджетний, Ворміфіт Макс, так і називається. Ворм – це черв'як. От. Антипаразитарний комплекс на рослинній основі, його треба вживати кілька разів на день, це для терплячих. На первинних етапах антипаразитарки можна його використовувати для підсилення процесу, а потім вже потрошку, потрошку, потрошку. Чому для підсилення? Тому що їх треба сковернути швидко всіх. Вони ж коли не тронуті там собі, як в санаторії в вашому організмі, коли ви їх починаєте турбувати, вони возмущаються, їм це не подобається, вони починають масово випускати токсини в ваш організм. І може бути погіршення вашого здоров'я.
То для того, щоб зробити швидко, безпечно, ми беремо всі засоби і всю тяжку артилерію, щоб не мучитись. Спочатку їх швидко знести, а потім дочищувати вже наслідки. І плюс оці всі паразити, які я назвала, це ще далеко не всі, вони кожен мають свій цикл життя. Один там 30 днів, інші можуть і півроку бути в організмі, є яйця, є личинки, ну і так далі, і так далі. Тобто, якщо ви пройшли там аптечним вормілом яким-небудь таку антипаразитарку, значить, що ви зробили? Ви вдарили, можливо, вбили кілька видів дорослих особей якихось черв'яків, не зачепили їхні личинки, їхні яйця, і гарний такий удар зробили собі по печінці, <clears throat> по імунітету і по мікробіому організму. І люди такі живуть в ілюзії, що вони зробили антипаразитарку, в той час як печінка вдарена, імунітет вдарений, дисбактеріоз може початися. От. А ці товариші, як були, так і є, вони виплодились через 10-15 днів і так само проживають і панують в вашому організмі. Тому це не просто так. Можливо, тому що мало хто про це розказує, і люди собі думають, що можна випити там пляшечку полину чи отаку якусь одну упаковочку чогось, і от ілюзія, що вони зробили антипаразитарку. Це добре, це краще по відношенню до нуля, це хоч щось. Але це далеко не антипаразитарна програма. В антипаразитарній програмі приймають участь і гідролати, і капсули, і от сироп артишоку. З ефірних олій найбільш потужна – це тим'ян. Чому я наполягаю на консультації? Тому що тим'ян ми не всі можемо дати. Ми не можемо дати маленьким дітям або людям з підвищеним тиском, наприклад, або навіть якщо така людина просто є в вашій родині. Тоді ми шукаємо або кмин, або фенхель, або ще якісь моменти. Потім розписую на кілька місяців, які гідролати вживаються. Я можу вам сказати, будь ласка, складайте собі ці схеми саменькі. Це фенхель, це кріп, це полин, це пижмо, це от антипаразитарне тріо, це дика морква, це кульбаба, це, господи Боже, дай пам'яті, та сама рукола. Ну це вже, бачите, який спектр гідролатів, які ви можете чередувати, чередувати, міняти, перерву робити, ну і так далі, і так далі. 14-15 днів прийняли один, поміняли на інший, потім захотіли, повернулися на той або продовжуєте якісь інші види. Розумієте? І от підтримуйте, підтримуйте. Печінку треба в цей момент підтримати. І, звичайно, екстракт кісточок грейпфрута. А ефірні олії ще може бути. А чому я запитую додаткові запитання? Можливо, у вас грибки? То з грибками треба чайне дерево. Розумієте? Тоді з грибками ми працюємо з чайним деревом, а не, наприклад, з фенхелем. Тому нам треба такий курс, а потім такий курс, а потім поміняти. А скільки днів, а яке дозування на вагу? Тому такі сімейні консультації, ну от я кажу, 30 хвилин я роблю таку консультацію зараз, для того, щоб 30 хвилин, нічого не читаючи, не пояснюючи, але хоча б основне і основне дозування розписати. Ну то це нереально, коли тисячі людей і кожен по-своєму питається годинами, ти щось там підказуєш, ну це неможливо, це просто неможливо. Я дуже рада, що у нас дуже багато адекватних людей, які йдуть на консультації, які поважають нашу допомогу, нашу участь в своєму житті. Тому ми будемо концентруватися на таких от притомних, адекватних людях. Просто, ну, зрозумійте.